Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає здійснити мрію. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає здійснити мрію, здійснити наміри, плани, досягти мети, що заважає здійснити мрію тих, хто дивиться відео, близьких людей. Мрія здійсниться, у вас захист вищих сил. Угу. Дуже сильно заважали вам. Мрія здійсниться. Ви вже і припинили і мріяти. Вийшла карта, що настільки сильно до вас агресія була, ну і магічний вплив. О, ще е, напад іде і на дітей. Дуже багато дивляться людей, у яких мрії, ви, може, маєте онуків або дітей, і мрії пов'язані із дітьми. І тут ставили блоки дітям, робили програми негативні, агресія така вийшла, блокіровки на дітей напад. І е, що і діти вже припинили да, мріяти. От. Вищі сили з вами говорять, що здійсниться мрія, дитяча мрія. А може, це ваша дитяча мрія? Угу. З дитинства давно. От, отак, через агресію, через негативні програми, магічний вплив вам руйнували життя. І тут бачу і порчу на смерть. Ще є, можливо, така мрія. Це Переїхати чи поїхати, чи щоб, може, це пов'язано бойові дії, напевно. Сильна агресія. Скажіть, чи вдасться переїхати? Так, дорога відкрита. Зараз крадуть долю, втручають. Тут і магічно впливають, і агресія, і війна. Відкривається шлях. Прошу вищі сили, допоможіть. Уберіть всі негативні програми із-за стресу. Комусь ставили ще остуду. От. А ще є люди, які мріять е, піти, розлучення, отримати розлучення чи розлучитися. Мрія здійсниться. Дуже стан важкий. Вам і фінанси обрізали, переклади зроблені, негативні. Заперечую, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії, відкритий шлях. Убирається весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Більше ніхто не може завадити, щоб здійснилась мрія. Мрія здійснюється без перешкод. Буде так і так є. Дороги відкриті. Знімаю всі негативні програми, порчі насмерть, кладовицьку магію, анулірую, остуда, тору, мороки убираю. Відкривається шлях, більше ніщо не заважає здійснитись мрії. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дорога відкрита, буде так і так і є. Дороги легкі, двері відкриті на здійснення мрії. Перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Буде так і так і є. От, і ще вийшла карта, що е, <clears throat> перепинили мріяти. Ну, мені щось вийшло так, що є мрія у нас у всіх перемоги України. І через обстріли, через сильну-сильну таку агресію, наче е, приглушились, люди припинили про це мріяти активно. Це як такий е, е, Стрес. Ну, просто пережито багато-багато стресу. Але мріяти не треба. З нами вищі сили, і все буде. Мрія здійсниться, перемога буде України. От, і те, що ворог залякує таким чином, це показує тільки, що він слабкий, не може перемогти. Так, і є питання ще від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, що, чи варто переїжджати до Латвії? Тому, хто запитує, взагалі, чи варто переїжджати з дітьми до Латвії? Варто. Вам порчі ставлять, магію роблять, закривають шляхи дороги. Я зараз буду відкривати. Особливо закривають фінанси, щоб у вас не було грошей. Робить людина, яку ви знаєте, посміхається в обличчя, за спиною, стромляє ножі в спину. Дуже підступна. Блок зроблений на гроші. І ще страхи. Убираю всі страхи. Це дуже хороша дорога, переїзд, все у вас буде гаразд. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи. Да, хороші карти. Убираю всі порчі, блоки, блокировки знімаю, порчі на бідність знімаю, крадніки стяги, негативні програми убираю, анулірую. Нікому не розповідайте про свій план, куди ви хочете саме їхати, що робити. Відсікаю ворога, знімаю всі блоки, відкритий шлях на переїзд. Буде так і так є. Відкриваються всі програми. Крадніки, стяги, привороти, мороки, морочки знімаю. Ну, чи іде на роботі, може людина якась. Відкривається шлях на переїзд. Дорога відкрита, буде так і так є. Двері відкриті. Все погане, все лихе, що вам робили, всі негативні програми з глаз, порчі, прокляття.
Відкриваються шляхи дороги на переїзд. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда над ворогом, над тим, хто заважає, хто не дає переїхати, хто вставляє палки в колеса. Отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. Дорога на переїзд відкрита. Буде так і так. Знімаю всі блокировки, всі магії. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, все буде гаразд, не переживайте сильно, все буде добре. От. Отака вийшла сьогодні кава. Я дякую вам за увагу. Нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте. Одна-дві гривні, хто скільки зможе. Кожен день робіть донати, якщо помічаєте десь збір, іде на дрони, на автівки. Треба підтримати військових. Також бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились. Відкривається дорога легка, двері відкриті. Без перешкод здійснюється мрія. Буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!